Показую тобі, як в консолі активовувати кожних 8 годин блок. Відкриваєш консоль. Так, я думав, що все просто для вас, але, оказується, треба прості речі пояснювати на відео. Ось тут є блоки. Раз, два, три. Вибираєш той, що більше процент. Нажимаєш «Участвовать». Участвовать. Сезон неактивний. Ясно. Беремо менший. Нажимаєш «Участвовать». Ось. І ось тут має засвітитися повна сума, яку ти хочеш залити цей блок. Я заливаю 9488 TRX. Купіть. Все. Тепер виходиш звідси, заходиш в тікети і наблюдаєш тут картину. Тут появиться блок, в якому покаже, через скільки годин він закриється. В середньому 8 годин. Все, і все дуже просто. Ждеш і кожних 8 годин робиш таку дію. І все.